Друзі, вітаю на каналі Dnipro-M, і в цьому відео я розкажу про те, як підготувати до роботи і запустити генератор. Розуміючи, що цієї зими знову можливі блекаути, я думаю, це відео буде корисним. Але перед тим, як я продовжу, прошу вас підписатись на цей канал і, звісно, поставити лайк цьому відео. Одразу розберемося по органам управління самого генератора. Йдемо зліва направо. Тут у нас стартер, який працює як і вимикач самого генератора. Йдемо далі. Дві лампочки. Червона лампочка загоряється, якщо в генераторі не вистачає масла. Зелена лампочка у нас працює як пілотна лампа, вона просто показує, що генератор працює. Ідемо далі. Тут у нас запобігач дванадцятивольтовий шість з половиною амперний. Він працює на ось ці дві клеми. І ці дві клеми у нас зроблені для того, щоб ви могли заряджати автомобільний акумулятор від цього генератора. Далі бачимо цифрове табло. Воно працює в декількох режимах і перемикається за допомогою ось цієї кнопки. А воно у нас показує вольти, герци і години роботи нашого генератора. Вірніше, мотогодини генератора. Це потрібно для того, щоб ви могли не бігати з блокнотиком, не записувати кожен раз, коли вимикаєте генератор, щоб правильно рахувати мотогодини. І відповідаючи на питання, скажу, що після вимкнення генератора лічильник мотогодин не збивається. За це можете не переживати. А то я зустрічав такі коментарі у нас в TikTok. До речі, там ми також багато говоримо про генератори. Тому посилання на TikTok залишаю в описі під цим відео. Ідемо далі. Вмикач ось цих двох розеточок. При запусі бажано тримати його в положенні OFF, а особливо, якщо у вас в ці дві розетки вже щось увімкнено. Далі у нас іде тридцятидвохамперна розетка, вона використовується, якщо ви підключаєте генератор в мережу дому. Про те, як підключити генератор в мережу дому, якщо вам потрібно таке відео, напишіть нам в коментарі, і ми його для вас знімемо з професійним електриком. І, звісно, звичайна двохсотдвадцятивольтова розеточка. І останнім елементом управління на передній частині у нас є заземлення. В ідеалі знайти якусь арматурину, забити її хоча б на метр в землю і проводом кинути на неї землю. Переходимо на верхню частину. У нас тут є показчик рівня палива і є кришка бензобаку. Для вас з лівої сторони бачимо ще два перемикачі на цій частині. Це очевидно, щоб запустити, якщо, наприклад, сів акумулятор або щось з ним сталося. Бачимо краник для перекриву палива. Рекомендую завжди його перекривати, якщо ви перестаєте працювати з генератором. І ще такий маленький лайфхак. Якщо ви не можете запустити генератор, він починає просто диркати і глохне. Перше, що треба зробити, це перевірити краник подачі палива. І бачимо ще один регулятор, який рухається вправо-вліво. Це повітряна заслінка. Вліво ми її рухаємо для того, щоб запустити генератор на холодну, і одразу після запуску перемикаємо вправо. Якщо генератор вже гарячий, просто лишаємо його в положенні справа. Ну і, звісно, горловина залива мастила. Давайте зараз ми з вами мастило і зальємо. Мастило в наші генератори заливається десять ве тридцять, і в наших салонах майстерності, звісно, що є це мастило. Щуп, до речі, одразу на кришці. І як в автомобілях, мастило має бути десь посередині між найнижчим і найвищим рівнем. Беремо мастило. І мій улюблений лайфхак з усіма такими каністрочками. Беремо ось таку горловинку від каністрочок з омивачем для скла. І все, тепер нам буде сильно простіше заливати мастило в генератор.
Потекло. Скільки мастила потрібно саме ваш генератор, читайте в інструкції. Мастило залили, воно в рівні, і все, ми можемо переходити до запуску генератора. Нагадаю, що перемикач самих розеток має бути вимкнений, особливо якщо у вас в розетки вже щось увімкнено. Переводимо заслонку в положення для запуску, тобто вліво, і можемо запускати.
Все, генератор працює, пілот працює. Бачимо двісті тридцять вольт, п'ятдесят три герца, нуль мотогодин.
Я заглушу, бо трошки посаджений голос, і мені дуже важко його перекрикувати. Коротше, ви бачили, генератор легесенько запускається. Все, знову голос зірваний. Легесенько запускається, табло працює, все рахує. Чому ноль? Бо це новий генератор, ми його тільки розпакували, тільки привезли, і від нього ще нічого не заживлювали. Дуже важливо, що якщо у вас щось стало з акумулятором, чи він просто сів, чи ви просто хочете пофізкультурити, для того, щоб завести генератор вручну з стартера, вам треба ключ поставити в положення один. Тому я рекомендую один ключ, якщо ви не переживаєте, у вас добре відносини маєте з усіма сусідами, лишати в генераторі, а другий ключ сховати десь вдома, щоб був у вас як запасний. Далі переходимо до зберігання. Якщо вам генератор потрібен для приватного будинку, та й в цілому неважливо для якого будинку, то слідкуйте за тим, що він має працювати на відстані мінімум шість метрів від вікон, від місця, де живуть люди. Запускати генератор на балконі, ну забудьте про цю ідею. Я думаю, новини минулої зими дали вам чудово про це зрозуміти, що це дуже і дуже погана ідея. В квартирі краще не витрачайте гроші на генератор, якщо ви хочете запустити його в квартирі, купіть собі дві-три ковдри хороші. Це буде безпечніше і тепліше, напевно. Ну, тепліше не буде, але ладно. По обслуговуванню. До кожного нашого генератора йде інструкція. І в кожній інструкції є табличка, коли його треба обслуговувати. На таблі дивитеся мотогодини і по ньому обслуговувати. Там нічого складного немає в обслуговуванні, продути повітряний фільтр, замінити мастило. Все дуже і дуже просто. І я раджу слідкувати за мастилом, бо ви ж в своїй машині міняєте масло там, якщо що, теж порада. Якщо ви живете в великому місті і замінюєте мастило кожні п'ятнадцять тисяч в своїй машині, це показує вашу нелюбов до автомобіля. Якщо дизельна машина, шість-сім тисяч і міняйте мастило. Бензинова десять максимум. Тут так само двигун скаже вам дякую, якщо ви будете міняти мастило по регламенту. Якщо ви дуже переживаєте, можна і частіше, гірше від цього двигуну не буде. В кожній інструкції є табличка, як правильно, після якої кількості мотогодин замінювати масло. По фільтру так само, разом з маслом продули, прочистили, все готово. І особиста порада від мене, якщо не заводиться генератор, перше, що треба зробити, після того, як ви перевірили краник подачі палива, перевірити рівень мастила. Через недостатню кількість мастила генератор не заведеться. Всі наші генератори продаються без мастила.
Пишіть свої поради про свій досвід використання генератора, які у вас, може, є лайфхаки, щось ви там перевідкрили для себе. Давайте ділитися цим з іншими нашими глядачами. Відправляйте це відео тим, хто щойно купив генератор і ще не розуміє, що з ним робити, але зима вже близько і, я думаю, вже пора навчитися працювати з цим обладнанням. Ну і класичні п'ять правил завершення кожного нашого відео. Перше, це, звісно, поставити лайк. Ми старались, і нам буде приємно побачити велику кількість лайків під цим відео. Друге, напишіть коментар про свій досвід використання генераторів, який у вас, що добре, що погано, за чим треба слідкувати, і, можливо, нам щось в наших генераторах треба допрацювати. Третє, підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Четверте, обов'язково донатьте на Зе Се У, наближуйте нашу перемогу, так як можете це робити саме ви. І п'яте, обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.